Доброго ранку, малята! Сьогодні вам пропоную поговорити про іграшки. Чим можна гратися, а чим гратися не слід. Є багато іграшок, якими ви любите гратися. Назвіть свої улюблені іграшки. Так, це може бути машинка, ведмедик, м'яч, лялька, конструктори і багато інших іграшок. Але є речі, про які дорослі вам кажуть, це не іграшка, вони небезпечні. Я дуже добре знаю, як ви любите досліджувати все довкола, а найцікавіше, звісно, пробувати на дотик і на смак. Проте, діти, маю вас попередити, вдома є чимало небезпечних речей, які не можна торкатися, а тим паче куштувати. Пропоную вам подивитися, чого не можна торкатися вдома без нагляду батьків. Ось вітальня. Тут можуть бути такі небезпечні для вас предмети: гострі ножиці, спиці для в'язання, голка, гаряча праска та електрообогрівач, розетки та телевізор. У кожного вдома є коробка з ліками. Вона називається аптечкою. Дорослі завжди ставлять у шафу аптечку якнайдалі і використовують ліки, якщо хтось захворів. Дітям аптечку брати не можна. Це кухня. Тут дуже багато гарячих та гострих предметів. Гарячі каструлі та сковорідки, чайник, піч, мікрохвильовка, сірники та ножі. А ще на кухні знаходяться різні пляшечки. Їх не можна відкривати і куштувати на смак. Це небезпечно. А ось ванна кімната. Тут особливо не можна торкатися пляшечок та коробочок. Це миючі засоби, вони також небезпечні. А це дитяча кімната. В цій кімнаті речі та іграшки, щоб гратися. Тут весело та безпечно. Але не забувайте після гри складати іграшки на місце. Діти, тепер ви знаєте, чим можна гратися вдома, а чим ні.